Добрий день, малята! Діти, сьогодні я хочу запросити вас у маленьку, але дуже теплу подорож у світ наших домашніх улюбленців.
А ви знаєте, хто такі домашні улюбленці? Це ті тваринки, які живуть поруч з нами у наших домівках, на подвір'ї або у дворі. І хоча вони маленькі, вони приносять у наше життя дуже багато радості та тепла.
Малята, мабуть, ви знаєте, що у багатьох сім'ях живе кіт. Він м'який, пухнастий, любить муркотіти, коли йому добре. Коти справжні охоронці тепла. Вони завжди знайдуть найтепліше місце в домі та згорнуться в клубочком. А ще кіт може підняти настрій просто тим, що ніжно треться головою або весело ганяє іграшку.
Котик дуже ніжний і лагідний улюбленець. Він любить, коли його гладять, і може довго муркотіти, якщо йому тепло і затишно. Але щоб котик був здоровий і веселий, люди повинні про нього піклуватися. Щодня котику потрібна чиста вода та смачна їжа. Не можна давати йому їжу зі столу, або деякі продукти можуть йому нашкодити. Котик повинен мати свою миску, своє місце для відпочинку та лоток, який потрібно регулярно прибирати.
Коти, малята, ще дуже люблять чистоту, тому їм потрібні щітки для шерсті, щоб виглядати охайно. І, звичайно, з котиком треба гратися. Це м'ячки, стрижки, іграшкові мишки. Усе це робить котика щасливим. Коли люди добре доглядають за котиком, він відповідає теплим муркотінням і дружбою.
Хлопчики і дівчатка, а скажіть, будь ласка, що потрібно котику щодня? Ви були дуже уважні? Нас гарно слухали? Щодня кожному котику потрібна чиста вода, їжа, чистий лоток і догляд за шерстю.
Малята, а скажіть, чому котику потрібно своє місце для відпочинку і лоток? Гадаю, ви були уважні? Так, малята, щоб йому було тепло, затишно і чисто.
А як ми можемо гратися з котиком?
Ну, звичайно, це і м'ячики, і клубочки, а ще є іграшкові мишки.
Малята, а скажіть, чому коти люблять, коли їх гладять і розчесують? Гадають, ви всі знаєте, бо тоді їм тепло, добре, і він, вони відчувають любов від людини.
У нас в домівках, окрім котиків, є ще один вірний друг людини. Це собака. Собака завжди радий господарю, махає хвостиком, весело стрибає, заглядає в очі, ніби каже: я так скучив.
А ще, малята, собаки дуже розумні. Їх можна навчити приносити іграшки, виконувати команди. А головне, вони оберігають свій дім і свою сім'ю. Але собака потребує багато уваги. Йому потрібні прогулянки, рух, ігри та ласка людини.
Собака це вірний друг людини. Він завжди радіє, коли бачить свого господаря, і готовий бігати, гратися та охороняти дім. Але собака потребує багато уваги. Собаку потрібно й годувати за розкладом і давати чисту воду. Обов'язково собаку треба вигулювати двічі або навіть тричі на день, щоб він бігав, грався і був здоровий.
Собак потрібно купати, чесати, чистити їм лапки після прогулянки. Деяких собак треба навіть навчати командам, щоб вони були слухняними та чемними. Собака дуже віддана тварина. Якщо добре про неї піклуватися, вона стане справжнім другом на все життя.
Хлопчики і дівчатка, ви добре нас слухали, ви були дуже уважні. Тож скажіть, а що потрібно собаці для здоров'я та щастя? Ну, звичайно, молодці! Це їжа, вода, прогулянки, ігри, чистота, а ще дресирування.
Діти, а чому собаку треба вигулювати щодня? Так, щоб вона бігала, гралася та була здоровою.
А як можна піклуватися про собаку вдома? Молодці! Нам потрібно їх годувати, давати воду, чистити лапки та гратися.
Малята, а скажіть, що робить собака, коли йому добре з господарем? Так, вона махає хвостиком, грається, дивиться в очі та радіє.
А хто ще може жити поруч з нами в наших будиночках? У деяких дітей вдома живе маленький хом'ячок. Він схожий на пухнасту кульку. Дуже полюбляє бігати в колесі та ховати зернятка у щічках. Хом'ячки маленькі, але дуже кумедні. Їх треба берегти, не лякати, не стискати, дбайливо чистити клітку і давати свіжу воду.
Хом'ячок маленький, пухнастий і дуже веселий домашній улюбленець. Він спить вдень і прокидається ввечері або вночі, щоб бігати та гратися. Але навіть такий маленький улюбленець потребує, малята, нашої турботи.
Щоб хом'ячок був здоровий, йому потрібно чисте житло, клітку, яку треба регулярно прибирати. Там має бути спеціальне колесо, щоб він бігав і витрачав свою енергію. І хом'ячкові потрібна свіжа вода та їжа для гризунів. Йому можна давати зернятка, овочі та фрукти маленькими порціями.
А ще хом'ячка не можна сильно стискувати або лякати. Він дуже ніжний. Щодня треба перевіряти, чи чисто в нього в клітці, чи є вода та їжа, і час від часу спостерігати, як він грається. Коли люди добре піклуються про хом'ячка, він стає веселим, грайливим і здоровим. А спостерігати за його маленькими послушами дуже цікаво та весело.
Сподіваюсь, ви були уважні та скажете, що потрібно хом'якові, щоб бути здоровим. Молодці! Хом'ячкові потрібна чиста клітка, водичка, їжа та колесо для бігу.
Малята, а чому його не можна сильно тиснути або лякати? Так, бо він маленький, може злякатися або захворіти.
А як ми можемо зробити хом'ячкові приємно? Ну, звичайно, давати їжу, чисту воду, прибирати клітку і спостерігати, як він грається.
А що хом'ячок любить робити в клітці? Ну так, бігати у колесі, ховати зернятка, гратися та спати у затишному куточку.
А ще бувають домашні улюбленці, які розфарбовують наш світ яскравими барвами. Це папуги. Вони можуть бути зелені, сині, жовті, як сонечко.
А деякі папужки навіть вчаться говорити. Їм потрібна чиста клітка, зернятка, водичка і трохи уваги, щоб вони не сумували.
Малята, папуга яскравий, веселий, дуже допитливий птах. Він любить щебетати, слухати голоси людей і навіть може навчитися повторювати слова. Але йому також потрібен правильний догляд. Папуга живе у клітці, яку треба регулярно чистити. У нього повинні бути жердинки, дзвіночок або інші маленькі іграшки, щоб він не сумував. Щодня папузі потрібно давати свіжу воду та зернятка, а інколи шматочок яблучка або моркви.
Папуги люблять світло, але не переносять протягів, тому клітку ставлять у затишному світлому місці. А головне, з папугою треба спілкуватися, лагідно говорити з ним і співати йому. Тоді він буде радісним і дуже товариським.
Малята, так що ж треба папузі для життя в клітинці? Так, це жердинки, іграшки, чиста вода та зернятка.
А чому важливо чистити клітку щодня? Молодці, щоб було чисто і здорово, щоб наша пташка не хворіла.
А як можна зробити папузі приємно? Так, говорити з ним, співати, гратися, бути лагідним.
А чи можна іноді годувати папугу, окрім зерняток? Молодці, ви були дуже уважні, можна їх годувати шматочками яблук та моркви.
Тож, малята, кожен домашній улюбленець – це маленьке життя, яке залежить від людини. Тварини не можуть сказати «мені холодно, я хочу пити, мені самотньо», але вони відчувають турботу і любов.
Тому людина повинна вчасно годувати тваринку, давати чисту воду, прибирати її житло, гратися та спілкуватися, лікувати, коли вона захворіла, і, звичайно, бути лагідною та дбайливою.
Коли ми доглядаємо за своїми улюбленцями, вони відповідають нам любов'ю, радісним гавкотом, м'яким муркотінням, веселим щебетом або просто спокійним присутнім поруч.
Домашні улюбленці – це наші друзі. І кожен, хто має тваринку, стає трішечки добрішим, відповідальнішим і уважнішим, бо тварини довіряють нам своє життя, а це велика дружба і велика відповідальність.
Ось, малята, сьогодні на нашому занятті ми з вами пригадали наших домашніх улюбленців. Ми згадали, що вони люблять і як потрібно про них піклуватися.
Ну а зараз до побачення і до нових зустрічей!
До побачення!